Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Алкоголь майже протягом доби на Полтавщині змінює час продажу спиртних напоїв з 4 години і до опівночі. Ендоваскулярне протезування аортального клапана. 82-річному пацієнту у Полтаві провели унікальну операцію на серці. Безкоштовні тренування для ветеранів, учасників бойових дій, їхніх сімей та членів родин загиблих стартували в рамках проєкту «Активні парки нестримні». А тепер про це та інше більш докладно. Можливість придбати алкоголь протягом 20 годин на добу. Із 7 березня купувати спиртні напої на Полтавщині можна буде з 4 ранку і до опівночі. Нагадаємо, зараз це можна робити лише з 8 до 22. Як до нововведень ставляться полтавці, дивіться у сюжеті.
Придбати алкоголь на Полтавщині з 7 березня можна буде з 4 ранку і до опівночі, як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації.
На Полтавщині збільшили період, коли можна купувати алкогольні напої. Із 7 березня їх у магазинах та закладах харчування можна буде купувати з 4:00 до 24:00.
Переселенець з Луганщини Олександр говорить, краще б алкоголь продавали з більшими обмеженнями.
Де алкоголь, там і злочини.
Где алкоголь, там преступление. История показывает, все преступления производятся в нетрезвом состоянии.
Історія показує, всі злочини відбуваються в нетверезому стані, що водії за кермом, що бійки під час розпиття.
Что вождение за рулем, что драки по пьяни.
Полтавка Алла каже, переконана, збільшення періоду продажу алкоголя жодних змін не принесе.
Если кто-то хочет пить алкоголь, его можно как бы употреблять, но только в разумных, не злоупотреблять.
Якщо хтось хоче пити алкоголь, його можна вживати тільки в мінімальних дозах. Звісно, не зловживати.
А ось полтавець Костянтин взагалі проти продажу алкоголю. Говорить, у воєнний час його потрібно продавати менше.
Нап'ються, а потім під гуртожитком кричать: де та поліція, Бог його знає.
Кушаются, потом под общагу орут. Де та поліція, Бог його знає.
Так що я проти?
Так що я проти.
У магазинах не на камеру зізнаються, містяни давно звикли до продажу алкоголю з обмеженнями. Нагадаємо, нині спиртні напої в Полтавській області можна придбати лише з 8 до 22 години.
У Полтаві вперше провели унікальну операцію ендоваскулярне протезування аортального клапана. Пацієнтом став 82-річний чоловік родом із Лубен. Як він почувається сьогодні та які фахівці задіювалися для його порятунку, розкаже Ірина Дава.
Клапан був доставлений через судину і відкритий на місці враженого клапана, встановлений там, імплантований, і він у пацієнта виконує ту ж саму функцію, що й попередній, його рідний клапан.
82-річному Станіславу Грінченку родом з Лубена у Полтаві провели унікальну операцію – ендоваскулярне протезування аортального клапана.
У мене
Визначений діагноз мерцательна аритмія. І 3 роки назад в Харківському інституті неотложної хірургії мені зробили, поставили кардіостимулятор. Почався стеноз, тобто суження просвіту артерії.
Почувався, каже чоловік, вкрай погано.
Слабость була. Я ж мешкаю <clears throat> на квартирі в місті Лубні на п'ятому поверсі. І мені було тяжко, звісно, підніматися. Одишка, серцебиття і пульс.
Директор Полтавського обласного кардіоваскулярного центру, де й проводили оперативне втручання, Костянтин Вакуленко говорить, лікування відбувалося за рахунок держави.
Сам клапан був нами отриманий за рахунок державних закупівель МОЗ України.
Самотужки пацієнти рідко можуть придбати клапан, адже його вартість достатньо велика. Нині Україна купує переважно клапани компанії «Медтронік». Один коштує близько 350 тисяч гривень, говорять фахівці.
В Україні такі операції в цілому не нові. Вони виконуються близько 10-15 років, але це були штучні операції, виконувалося декілька на рік. Чому? Тому що цей клапан, він дуже, дуже дорогий.
В номенклатуру Міністерства охорони здоров'я для держзакупівлі такі клапани включили з 2022 року.
Історико-краєзнавче дослідження в Україні та на Полтавщині у новітню добу. Сьогодні у галереї мистецтв відбулася науково-практична конференція. Її влаштували на пошану місцевого краєзнавця Олександра Єрмака. Під час зустрічі учасники говорили про життєвий шлях історика, його видатні дослідження та громадську просвітницьку діяльність. Побувала там наша знімальна група.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у науково-практичній конференції «Історико-краєзнавчі дослідження в Україні та на Полтавщині у новітню добу». Її в галереї мистецтв влаштували на знак пошани історика, краєзнавця, педагога Олександра Єрмака.
Сьогодні присутні депутати різних рівнів, депутати обласної ради, для того, щоб цей досвід поширювати. У нас 60 громад, в кожній громаді є видатні люди. Це були лікарі, які одночасно займалися історичними дослідженнями, юристи, які були істориками. Тут писались проекти конституцій. Депутати повинні знати, дбати про це історичне минуле і поширювати цей досвід. Тому сьогодні ми тут і, відповідно, підтримуємо цей захід.
Говорили під час конференції про життєвий шлях історика, його дослідження, а також громадсько-просвітницьку діяльність. Півстоліття Олександр Єрмак віддав роботі в Полтавському педагогічному університеті. Він завжди працював на розбудову вищої освіти нашого краю, говорить його студентка, а потім і його колега Людмила Бабенко.
Олександр Петрович Єрмак є автором понад 500 наукових публікацій.
Серед них велика кількість монографій, індивідуальних, колективних. Він був одним із перших дослідників Голодомору. Він, мабуть, був одним з найактивніших науковців, які працювали із фондами Державного архіву Полтавської області.
Серед присутніх на конференції і син краєзнавця Олександр Олександрович. Він пригадує, тато жив історією.
Для мене батько запам'ятався серйозною людиною, яка завжди була при якійсь роботі, чи то наукова, чи то робота на дачному участку. Але він ніколи не сидів без діла. Він завжди мені казав, історія циклічна, все йде по кругу, все повторюється. Для того, щоб розуміти добре події, які є в країні або в світі, потрібно дуже добре знати історію ще з Древньої Греції, з Древнього Риму.
А наприкінці конференції присутні заслухали виступи доповідачів на тему «Олександр Петрович Єрмак» у спогадах учнів, колег та друзів.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно із меценатами передали у Харкові 92-й окремій механізованій бригаді військове обладнання. Зокрема, це греби, старлінки та електростанції. Більше про це дивіться в наступному матеріалі.
Благодійний фонд міжнародної ініціативи «Надія», голова наглядової ради фонду Валерій Дубіль та меценат Ігор Горжій передали 92-й окремій механізованій бригаді військове обладнання. Зробили цю передачу нашим захисникам днями неподалік Харкова.
Незважаючи на те, що ведуться сьогодні переговори на різних рівнях, ситуація на фронті дуже складна. Збройні сили потребують постійної допомоги. Наша команда отримує записи і відповідно реагує. На сьогоднішній день ми передали 92-й бригаді окремої штурмової засоби зв'язку «Старлінки», засоби РЕБів і електростанції. Ліки також були передані вітаміни та інструменти для ремонту спецтехніки.
Після цього команда благодійників відправиться і на інші напрямки до наших захисників, аби передати їм чергову партію допомоги.
Разом з командою благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» та нашими партнерами ми сьогодні їдемо на Куп'янський, Ізюм, Лиманський, Покровський напрямок і веземо нашим захисникам реби, сучасні реби з імерсійною системою охолодження, а також апарати непрямого масажу серця Швейцарії, які будуть рятувати життя наших захисників. Разом до перемоги!
За час повномасштабної війни фонд передав на ЗСУ тисячі старлінків та понад 200 систем радіоелектронної боротьби, що значно посилило обороноздатність українських підрозділів, повідомив меценат Ігор Горжій.
Ми, бійці 92-ї бригади, стоїмо зараз на Харківському напрямку. Хочемо висловити подяку за передачу засобів зв'язку, також генераторів.
Хочемо висловити подяку Горжію Ігорю та Мельнику Анатолію.
Слава Україні!
Героям слава!
Перші адаптивні клуби «Активні парки нестримні» запрацювали на Полтавщині. В них проводять безкоштовні тренування для ветеранів війни, учасників бойових дій, їхніх сімей та членів родини загиблих захисників. Усі заняття спрямовані на відновлення фізичної активності та підтримку психоемоційного стану. Як у Полтаві працює ця програма, бачила Іванна Дімова.
Невеликий наклон, ви тягнете ліктями повище, та підтягнулися лікті догори. Руки в цій площині, тягнемо ліктями догори. Це високовато, чуть менше.
Тренер Олександр Пузій проводить спортивне заняття з ветеранами. Це новий проєкт адаптивних клубів «Активні парки нестримні», який стартував в області з 1 лютого. В його рамках військовослужбовці, ветерани, члени їх родин, люди з інвалідністю внаслідок війни та родичі загиблих захисників у таких клубах можуть безкоштовно займатися спортом.
Я використовую різноманітне обладнання, це вправи зі своєю вагою на покращення рухливості, мобільності, для покращення постави, от, рухливості суглобів і спини. Можна тренуватися в напрямку оздоровчому, тобто це для покращення руху, відновлення руху, якщо є якісь моменти травми і тому подібне, так і розвивати фізичні якості: сила, витривалість, швидкість, гнучкість.
Вже на шостому занятті з цим тренером ветеран російсько-української війни Анатолій Гоненко. Говорить, після реабілітації це гарна можливість підтримувати спортивну форму. Плюс тут він може соціалізуватися після служби.
Програму ж тренер складає, тому ми практично всі однаково. То розділяємося, дівчата роблять там вправи на кардіо, а ми більш чоловіки на силову.
Заняття триває годину, зазвичай їх проводять двічі на тиждень.
Фіксуєте ногу, фіксуємо другу, рукоятку тримаємо. І навантаження буде мінімальне, буквально там п'ятірочка. 5 хвилин, темп спокійний.
І хоч тренування групове, програму проговорюють з кожним учасником окремо. Тренер враховує, які були травми, які є обмеження і які рекомендації від лікарів після реабілітації.
В місті Полтава представлено на даний момент чотири клуби, два з яких клуби – це для функціонального тренінгу, кросфіту та програми з TRX для відновлення військовослужбовців та ветеранів. І також два клуби з єдиноборств – це бойове самбо, ММА, тайський бокс та з кікбоксингу.
Адреси адаптивних клубів «Нестримні» можна знайти на їхньому сайті, вказавши область та громаду.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.